Вітаю вас! Це програма «Сторінками історії». Сьогоднішню програму ми присвятимо святковій тематиці. За короткий час Житомирська область відзначатиме ювілей утворення. 22 вересня 1937 року у рамках адміністративної реформи Житомирську область виокремлено з частини Київської. Хочу нагадати, що 1932 року Українська Радянська Соціалістична Республіка мала всього 6 областей, а вже за 5 років внаслідок переділу УРСР мала аж 11 областей та столицю у Києві. Розповісти про історичну ситуацію та обставини адміністративних реформ я запросила до студії кандидата історичних наук та краєзнавця Геннадія Леонідовича Махоріна. Доброго дня!
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, про передумови та ситуацію, яка спонукала ось до таких адміністративних перетворень.
До вересня 1937 року територія сучасної Житомирщини належала більшою частиною, а тобто 29 районів і Житомир, до складу Київської області, як ви сказали. І меншою частиною, це 4 райони і Бердичів, до складу Вінницької. У свою чергу райони тоді були об'єднані в округи. Для прикладу, точніше, наголос треба ставити округи. Коростенського округу 9 районів, Новгород-Волинського округу 6 районів, Житомирську 7 районів. Однак формування системи округів, яке розпочалося 1935 року, так і не завершилося. І 22 вересня 1937 року Центральний виконавчий комітет СРСР видав постанову, згідно якої утворювалася Житомирська область. Тоді до складу Житомирської області виділено було з колишньої Київської міста Житомир, Коростень, Новоград-Волинський і такі райони, як Андрушівський, Базарський, Барашівський, Брусилівський, Володарськ-Волинський, Вчорайшенський, Городницький, Ємільчинський, Корнинський, Коростенський, Коростишівський, Лугинський, Малинський, Мархлевський, Народицький, Овруцький, Олевський, Попільнянський, Потіївський, Радомський, Ружинський, Словечанський, Троянівський, Червоноармійський, Черняхівський і Чоповицький. А з Вінницької – місто Бердичів і 4 райони – Дзержинський, Любарський, Чуднівський і Янушпільський. От, частину районів із цих 35 зараз вже немає, але люди пам'ятають, що колись їхні містечка, от Потіївка, Корнин, Бараші були районними центрами. Наступним таким етапом у подальшому адміністративному устрої став указ Президії Верховної Ради УРСР від 20 жовтня 1938 року про зміну і поширення меж міст і селищ міського типу по Житомирській області. І згідно цього указу розширювалися межі наших міст обласного підпорядкування.
А також було ряду містечок надано статус селища міського типу: Андрушівці, Баранівці, Биківці, Білій Криниці, Броницькій Гуті, Городниці, Гришківцям, Мархлевську, Кам'яному Броду, Корнину, Першотравенську, Попільні, Червоному і Чоповичам. От, і ще один наступний такий невеликий крок у подальшому адміністративному устрою – це указ президії від 14 травня 1939 року, згідно якого утворювався Житомирський і Щорсівський райони. А ще наступний указ від 28 червня 1939 року утворено було Бердичівський район. А з 1940 року, 28 лютого, почав існувати ще й Коростенський район. Тобто, таким чином утворилася область, яка налічувала 35 районів. От. А наступний такий етап у змінах в адміністративно-територіальному устрою нашої області відбувається в часи хрущовського керівництва. Тоді відбувається укрупнення колгоспів і також відбувається укрупнення сільських рад. В результаті цього укрупнення в Житомирській області було ліквідовано близько 300 сільських рад. Наступним кроком було укрупнення районів. 1957 року в результаті реорганізації адміністративно-територіального устрою припинили існування Вчорайшенський, Городницький, Довбишський, Корнинський, Троянівський, Чоповицький і Янушпільський райони. От, 1958 року було також ліквідовано Ярунський район. От, 1959 року таку ж долю розділили Базарський і Потіївський райони. От, таким чином, у 1963 році наша область складалася з 11 укрупнених районів. От, були укрупнені Ружинський, було укріплено разом з Попільнянським районом і так далі. От. Звичайно, ми можемо пояснити, чому це робилося, тому що Хрущов намагався таким чином поліпшити управління областями, районами, так, централізувати це раз, по-друге, і скоротити чиновницький апарат.
Централізувати
І, безумовно, що в цьому мав також він цей сенс. От, але, звичайно, такі постійні трансформації, зміни, вони теж були не на користь економічному життю, так і мешканцям, що утруднило, наприклад, доступ до районного центру, надто вже були вони віддалені.
мешканцям.
І тому невдовзі, після того, коли Хрущов уступив свою владу вже Брежнєву, відбулася зміна нова, повернулися до колишнього устрою, і ті укрупнені райони були знову роз'єднані. І таким чином було враховано недоліки того нововведення, яке було проведено у другій половині 50-х років ХХ століття. Ну і на сьогодні ми маємо той устрій, який складався на початок 60-х років ХХ століття.
Скажіть, будь ласка, ви написали книгу до ювілею області. Що цікавого, які, можливо, родзинки з життя нашої області, власне, увійшли до сторінок, які ви підготували?
Так, ця ювілейна дата 75-річчя нашої області, це хороша нагода для того, щоб відмітити її книгою. А ця книга – це як підведення підсумків розвитку області за такий період. І книга називається «Житомирській області 75 років. Етапи розвитку, видатні постаті і події». І періодизація книги, вона звичайна, як то прийнято у курсі історії України, для того, щоб зручно було користуватися учителям, учням. Тобто використана така звичайна періодизація. А стосовно <clears throat> структури змісту, то я кожен період починаю із характеристики ситуації суспільно-політичної, потім адміністративно-територіальний устрій, який був на той час, і ті зміни, які відбулися, хто керував областю на той момент. Далі здійснюється виклад розвитку промисловості, хто курував розвиток промисловості, далі сільське господарство, хто відповідав за розвиток сільського господарства в області, які були позитивні, негативні явища в розвитку сільського господарства. Відзначаю трудівників, передовиків виробництва, промислового, сільськогосподарського. Далі наступний це блок тексту, це розвиток культури, освіти, спорту. Тобто таким чином намагався виділити от такі важливі сфери життя області, мешканців, виділити людей і тисячі імен згадані у книзі. Таким чином я віддаю шану тим людям, які своєю працею, своїми досягненнями вони славили область нашу, наш край в Україні і світі. І про багатьох із цих людей, яких я згадую тільки через кому, так, про них можна написати книгу, тому що дійсно вони цього заслуговують. Але я у цій своїй книзі намагаюся відновити, ще раз згадати прізвища людей, які достойні поваги, згадування, щоб таким чином і висловити їм пошану, і разом з тим привернути увагу до таких людей, які становлять собою славу нашої Житомирської області.
А на які події в житті нашої області ви звертаєте увагу? От кажете, цікаві події.
Так, безумовно, що я акцентував увагу на тому, чим наша область була унікальна, особлива. Звичайно, деякі події можна розуміти як, скажімо, зараз вже доволі скептично.
Наприклад.
Але, наприклад, ось я тут вміщую розповідь про прем'єру вистави, про Щорса
Театральної вистави?
Так, от. Ось «Червоне Полісся» писала: 1 жовтня почнеться постановкою п'єси Юрія Дольда «Щорс», яку вперше побачать глядачі Житомира. І в п'єсі приймає участь весь колектив акторів нашого драмтеатру. От, і тоді в цій статті пишеться, що перший в Радянському Союзі театр, який носить ім'я легендарного героя, перший в Радянському Союзі виконав вказівку вождя народів Сталіна про відображення у мистецтві українського Чапаєва Миколи Щорса. Ось приклад, що ми бачимо тут і вплив Сталіна, який дійсно він, так, він вказував, таким чином спрямовував увагу на ту чи іншу особистість.
На культуру і мистецтво.
І, зокрема, було таке замовлення показати ще українського Чапаєва Щорса, що було зроблено. От. І тут я називаю тих акторів, які брали участь у цьому театрі, і також розповідаю про п'єсу, яка ставилася на сцені нашого театру «Богдан Хмельницький». От. І також було сказано, що цю п'єсу виконують лише лічені театри у Радянському Союзі. От. І також наш
Які цікаві події суспільного життя, можливо,
економічно, зокрема, от мало хто знає, можливо, вже і забули про те, що на Житомирщині випускалися унікальні машини. Житомирщина була центром машинобудування. Зокрема, на Коростенському заводі «Жовтнева кузня» у першій половині 60-х років ХХ століття випускалися машини, катки Д-551, які використовувалися при будівництві доріг. От, я тут в ілюстрації вміщую рідкісні фотографії, які ніде не публікувалися. Мало кому відомо про те, що на Коростенському авторемонтному заводі у другій половині 60-х років ХХ століття випускалися перші в Радянському Союзі мікроавтобуси, які називалися «Старт». От, чи, наприклад, Радомишльський машинобудівний завод, от, на якому виготовляли в 70-ті роки ХХ століття трильовочні машини АЛТ-157, які використовували при будівництві Байкало-Амурської магістралі. От, за допомогою них, цих машин, прокладали дороги, просіки. От, і ми знаємо про те, що були дуже потужні в нас такі промислові підприємства, як електровимірювач, який постачав продукцію у 70 країн світу. От, Бердичівський прогрес у 60 країн світу постачав продукцію. От, і наші підприємства були пов'язані зв'язками виробничими з багатьма підприємствами Радянського Союзу і Східної Європи. От. І також розповідаю про те, що Авіасполучення було для Житомирщини не дивиною. У 1970-80-ті роки активно використовувалося повітряне сполучення навіть з деякими районними центрами нашої області. Ціна квитків по сьогоднішнім міркам була мізерною. До Києва коштував квиток 15 карбованців, у той час як квиток на автобус коштував 2 карбованці. От.
Тобто летіти до Києва можна було літаком.
Так. Особливо корисною і необхідною була авіація для медицини. У разі потреби будь-який район нашої області терміново направлявся лікар-консультант. Виклики були щоденно. Загалом за рік відбувалося близько 2000 вильотів. І найчастіше лікарів доправляли літаком Як-12 або по 2. От, пізніше, у 1980-х роках, на допомогу медикам прийшли вертольоти, гелікоптери. От, тобто я не співаю оду радянській системі, але дійсно показую те потужне, сильне, чим славилася наша область. І безумовно, що я тут відзначаю і негативні фактори, негативні явища того часу, і дефіцит, і, зокрема, ну, скажімо, поганий розвиток соціальної інфраструктури на селі. І про те, що відривали селян на інші роботи у повоєнний час, і про голод 1947-48 років, про дефіцит як явище, характерне для нашого часу. Це все знайшло відображення в своїй книзі на основі таких цікавих заміток із газет, які дозволяють проілюструвати ту епоху. От. І я хочу, щоб читач відчув атмосферу того часу. От. Також знайшов своє місце в книзі і розвиток спорту, де розповідаю про розвиток спорту і в довоєнний час, тобто в кінці 30-х років, от, про братів Корзунів, Зоя Степанівна Корзун і її брат В'ячеслав були одним із таких знаних спортсменів на Житомирщині. Про повоєнний час і про наших славних олімпійців, про Валентина Манкіна, який кількаразовий олімпійський чемпіон, про переможців спартакіади народів СРСР, це теж високий рівень, де перемагали Рустам Ахметов, Степан Гацьківський, Соломатін та багато інших. Тобто тут і знайдуть читачі цікаві імена, знайомі прізвища, і представників культури нашої, літератури, художник Максименко, і Михайло Клименко, поет, Борис Тен, відомий перекладач. І вміщені багато-багато фотографій, і більшість з яких які рідкісні. Тобто я думаю, що і в цьому плані книга буде цікавою читачеві.
Нині багато говорять про адміністративну реформу, в рамках якої Житомирська область, можливо, теоретично буде включена до Київської. На ваш погляд, так як історика-краєзнавця, чи виграє Житомирщина від того?
Які в тому будуть плюси, які мінуси?
Чесно кажучи, я не спеціаліст у такому питанні і можу лише міркувати з погляду пересічного громадянина. Я таких би змін не хотів би. От, і вважаю, що вони економічного ефекту, про який, можливо, говорять можновладці, він не дасть. От, і є у нас багато сфер нашого життя, які потребують більшої актуальності і якихось реформ. Це те саме охорона здоров'я, забезпечення ліками, скільки говориться, що є хворих дітей, от, які не подержують від держави цих ліків. І про це треба думати. Здоров'я людей – це передусім. Тут потрібно нам осучаснювати і повертати, можливо, те краще, а саме культура спорту культивувати. І це робити це, пропагандувати спорт, фізкультуру, тому що сидячий спосіб життя наших дітей перед комп'ютером, він викликає скільки захворювань зору, сколіоз і так далі. Тобто є дуже багато напрямків, які потребують першочергової уваги. Тому, я так думаю, адміністративна реформа може і почекати.
Зараз на завершення програми ви маєте можливість звернутися до глядачів, все ж таки все обласне свято 75-річчя і привітати з цим ювілеєм.
Дозвольте привітати усіх мешканців нашої області із цим святом. Це видатний ювілей, це нагода підвести підсумки, подивитися в майбутнє, щоб своєю працею докладатися до подальшого розвитку нашої області. І тому що покращення нашого життя – це покращення життя наших дітей. Тому давайте спільно будувати це краще життя і славити нашу область, нашу Житомирщину своїми досягненнями, здобутками.
Дякую вам за розповідь, глядачам дякую за увагу. Нагадую, це була програма «Сторінками історії». Нехай щастить!